Будинок, звісно, не новий, але квартира в чудовому стані. Можна заїжджати та жити.
Юль, скажіть, а меблі всі залишаються, так?
Так, звісно. Все, що захочете, залишите, а все, що не потрібно, можете викинути. Я ж кажу, на ваші гроші це найвигідніший варіант.
Ой, а звідки так холодом подуло? Фух, прям крижаним.
Мені нормально. Ви знаєте, це можуть бути стіни старі. Утеплите, коли будете робити ремонт з бойфрендом. Чи, може, нареченим?
Що це?
Що саме?
Що це за сміх?
Який ще сміх? Я нічого не чула.
Нещодавно Каріна вирішила більше не витрачатися на оренду квартири і купити нарешті власне житло. Дівчина передивилася багато варіантів, але пропозиція ріелтора Юлії підходила їй найбільше. От тільки ця квартира чомусь викликала у Каріни занепокоєння. За порадою дівчина звернулася до бабусі.
Розумієте, баблюбо, я саме так і шукала, щоб квартира в цьому районі була. Ну, поближче до роботи. Розумієте, я працюю фітнес-тренером, і клієнти часто ставлять тренування чи на 7 ранку, чи на пізній вечір. Ну, здалека сильно не наїздишся.
Бачу, дівчина, ти не лінива, від заробітку не відмовляєшся.
Так, але грошей все одно обмаль. Щось сама назбирала, щось батьки допомогли. Ну, тут і квартира в моєму бюджеті, і все мені подобається. Але є якісь сумніви.
Катю, дай їй голку з червоною ниткою та тканину. Візьми цю тканину, зроби два стіжки ниткою навхрест та думай про ту квартиру.
Ціна нижча за ринкову, а це дуже часто означає якісь приховані проблеми. Так хвилююсь, що ж якась маячня вважається. От і вирішила у вас поради спитати.
Давайте голку мені.
Не купуй цю квартиру. Краще пошукай ще. Відчуваю якусь недобру силу. Погано тобі там буде.
Дякую. Я так і відчувала.
Каріна хотіла дослухатися до поради бабусі, але навіть за тиждень пошуків інших гідних варіантів їй не вдалося знайти. До того ж, власниця зйомної квартири попросила дівчину швидше з'їхати, бо у неї якраз з'явилися нові орендатори.
Вам цей варіант теж не підходить, я так розумію?
Вона дуже симпатична, ну, але це дорого для мене.
Ну, повірте мені, як професіоналу, на ваш бюджет взагалі складно знайти хороший варіант. Ви будете рік чекати, а потім і ціни виростуть.
Та я розумію, але
Слухайте, погоджуйтесь на минулий варіант чим швидше, тому що у мене на неї дуже багато бажаючих.
Каріна пам'ятала слова бабусі, але доводи ріелтора здалися дівчині розумними. Вона вирішила розповісти про сумніви своєму хлопцю Владиславу. Молоді люди тільки нещодавно почали зустрічатися, але між ними вже спалахнуло кохання.
Той варіант, що тобі сподобався.
Тож дівчина хотіла почути і його думку.
бабуся Люба, до якої я приїжджала, вона порадила не купляти цю квартиру. Але, може, ріелтор права. Я боюся і цю хорошу пропозицію втратити, і нічого кращого не знайти. А там і ціни можуть вирости.
Так, слухай, я б не на слова якоїсь бабці орієнтувався, а на здоровий глузд. Мені здається, треба купувати. Чисто з точки зору практичності. Але якщо ти хочеш почекати кращий варіант, то можеш поки пожити в мене. М?
Влад, це досить серйозний крок.
Так, я розумію, все занадто швидко, але я люблю тебе. І раз такі справи, то чому?
Дякую, але я думаю, що це погана ідея. Ну, ти живеш з батьками, вони мене ледве знають, я не хочу все ускладнювати.
Я розумію. Але моя пропозиція завжди в силі. М?
Окей.
Воу. Вже скоро сеанс. Побігли в кіно.
Побігли.
Після розмови з Владиславом Каріна наважилася укласти попередню угоду купівлі-продажу квартири.
Ну, то що ви вирішили? Ви вже дивились цю квартиру не один раз. Давайте поїдемо до нотаріуса.
Ну, а власник? Нам хіба не потрібна присутність власника квартири?
Я за генеральною довіреністю представляю власників квартири, тому можемо їх не чекати.
Ясно. Ну, добре, поїхали.
Ти про це пошкодуєш.
Ну, от знову, ви чули це? Ви це чули?
Та ні, я нічого не чула. Тільки холодом повіяло. Слухайте, поїхали швидше.
Ні, чекайте.
Почувши знову дивний голос, Каріна дуже налякалася і вирішила все ж таки відмовитися від угоди. Зустрівшись із Владиславом, дівчина розповіла коханому, чому передумала купувати квартиру.
Каріш, ну які голоси? Ти сама говорила, що будинок старий, погана звукоізоляція, от ти і чуєш сусідів.
Окей, можеш вважати мене ненормальною, але я впевнена, що це були якісь потойбічні голоси, а не сусіди. Ще й сміх цей дурнуватий, як згадаю, і досі страшно. Ну от що мені робити?
Я придумав. Якщо справа тільки в голосах, то сміливо купуй квартиру. До моїх батьків ти не хочеш, то давай я до тебе переїду. Організую ремонт, зробимо звукоізоляцію.
Але я і так ледве вписуюсь у вартість квартири.
На рахунок цього не турбуйся. В мене є відкладені кошти, і на ремонт нам вистачить. А перший час я поживу в тебе. Тобі буде не так лячно, і згодом ти звикнеш до нового житла. Згодна?
Влад, ти найкращий.
Наступного дня Каріна знову зустрілася із Юлією.
Юлю, ви вибачте, що я вам голову морочила. Ну, ви самі розумієте, дуже серйозна покупка. Я нарешті наважилася і принесла вам завдаток.
Карина, ви прийняли правильне рішення. Слухайте, ну якщо ви до сих пір сумніваєтесь, поживіть тут тиждень. Безкоштовно. Поки ми оформлюємо всі документи. Ви поживете, звикнете, а потім підпишемо угоду.
Юлю, я наче для вас чужа людина, я не розумію, чому ви йдете для мене на такі поступки.
Тому що ви виглядаєте порядною людиною. Не думаю, що ви за тиждень тут вкрадете всі меблі і зникнете. Тим більше завдаток уже у мене. І знаєте що? Давайте на ти.
Із задоволенням. Дякую, Юлю.
Каріна прийняла пропозицію Юлії і залишилася ночувати у своїй майбутній квартирі. Але вночі вона прокинулася від холоду.
Ти про це пошкодуєш.
Хто тут?
Пошкодуєш.
Хто тут?
Налякана дівчина більше не змогла заснути і з самого ранку поїхала до бабусі.
Бабусю, що мені робити? Я вже і задаток дала, він же не повертається, а тут таке жахіття.
Я тобі казала, не купуй цю квартиру. Чому не послухалася?
Але інших варіантів на мій бюджет не було. Може, ви якось допоможете мені цього дивного голосу позбутися?
Дай мені ключі від тієї квартири. Тепер відчуваю, що за сила в квартирі. Голос належить померлій власниці квартири.
Але ж я їй нічого поганого не зробила, я її навіть не знала.
Ти тут ні при чому. Непростої долі жінка була. Померла сердитою та ображеною на своє життя. От і до незваних гостей так ставиться. Не хоче вона, щоб хтось жив у її квартирі.
Невже ви мені не допоможете?
Тобі треба буде обряд зробити. Катя дасть тобі гілочки полину, опівночі запалиш його, окуриш квартиру і слова скажеш наступні. Домівка була твоя, стала моя. Повагу мою прийми, спокій мені даруй. 4 рази ці слова повториш. Запам'ятала?
Повагу мою прийми, спокій мені даруй. Запам'ятала.
Вдома Каріна одразу провела обряд, як їй порадила бабуся. Дівчина сподівалася, що після цього вона не чутиме більше дивних голосів.
Домівка була твоя, стала моя. Повагу мою прийми, спокій мені даруй. Домівка була твоя, стала моя. Повагу мою прийми, спокій мені даруй. Домівка була твоя, стала моя. Повагу мою прийми, спокій мені даруй. Домівка була твоя, стала моя. Повагу мою прийми, спокій мені даруй.
Тієї ночі дівчина і справді спала спокійно, і вже наступного дня вона у гарному настрої розкладала свої речі.
Привіт, коханий, проходь.
Привіт, кицюню. А я з речами, як домовлялись.
Ти знаєш, я подумала і вирішила, що можемо не поспішати робити ремонт. Все наче налагодилося, і голосів я більше не чую.
Так це ж добре. Це так збіг. Я в цій квартирі колись був.
Як був, коли?
Та не зважай, мені здалося. Ну йди вже до мене.
Минув тиждень. Каріну більше не турбував жіночий голос, і вона була готова підписати документи на купівлю квартири.
Давай я тобі кави долью.
Так, дякую. Я відкрию. Оце так сюрприз.
Влад, який сюрприз? О, Юль, ти привіт, проходь.
Привіт, Карино. Та обмаль часу. Ти готова їхати до нотаріуса? Тиждень вже минув.
Юль, я хотіла попросити ще декілька днів. Я трошки не врахувала. Тут така ситуація, я запросила гроші в банку, а там якісь проблеми в них, і вони мені зможуть дати гроші буквально за декілька днів.
Ну, але ми домовлялись.
Я розумію, але гроші ось-ось будуть.
Карино, завдаток вже у мене. Якщо що, я не поверну.
Дякую, не хвилюйся. До речі, знайомся, це мій хлопець Влад.
Угу. Дуже приємно. Карино, я чекаю на дзвінок.
Що це з нею?
Не знаю. Давай збиратись на роботу.
Минуло декілька днів. Каріні все більше подобалося її нове житло. Вона почувалася справді вдома, тим більше поруч із нею був коханий чоловік.
Коханий, щось змерзло. Коханий, а давай, мабуть, ремонт розпочнемо робити. Постійно щось холодом тягне.
Угу.
Треба подумати, як нам з тобою все затишно зробити. Така собі сімейне гніздечко.
Каріш, знаєш, я погарячкував. Якщо чесно, то я не готовий жити разом.
Чекай, ти ж сам запропонував переїхати, а зараз ось так, що трапилось?
Слухай, ну ми ж не розходимося. Просто зробимо паузу, ну, щоб все обдумати. М?
Влад, яка пауза?
Я тобі подзвоню. М?
Бувай.
Каріна не розуміла, що відбувається і чому Владислав так різко охолов до неї. Почувши знову жахливий сміх колишньої власниці квартири, дівчина не на жарт перелякалася. Вранці Каріна знову приїхала до бабусі.
Кажеш, обряд спочатку подіяв, але дух раптово повернувся. Значить, щось трапилося таке, що духу не сподобалося.
Так а можна дізнатись, що саме йому не сподобалось?
Можна. Дух покійниці тут. Чому дівчині знову спокою не даєш?
Бабуся може розмовляти з душами померлих.
Баблюб, що вона каже?
Каже, що колись її покинув коханий чоловік. На молоду проміняв. От з того часу вона ображена на нього і взагалі на всіх чоловіків. І робить так, щоб всі пари в її квартирі розбігалися. От і онука її з нареченим розбіглася.
Онука? Я не чула ні про яку онуку.
А доведеться її знайти, якщо хочеш коханого повернути і взагалі в цій квартирі сім'ю побудувати.
Добре, я запитаю в рієлтора. Але, наскільки я пам'ятаю, власники вже давно за кордоном живуть.
Ні, онука десь поряд з тобою. Катю, дай їй чаю заговореного. Напоїш цим чаєм людину, яка тебе першою в квартиру привела. Там все й дізнаєшся.
Ну, добре, а далі що?
Коли знайдеш онучку покійниці, треба буде вам разом один обряд провести. Я тебе навчу.
І тоді все буде добре, ми з Владом помиримось?
Ні. Проблеми з чоловіками в цій квартирі будуть доти, допоки ліжко біля зовнішньої стіни стоятиме. Від холодної стіни холод в ваші стосунки просочується. Прикмета така є.
Я не знала. Я переставлю ліжко.
Дорогою додому Каріна подзвонила Юлії, вигадала, що знайшла помилку в договорі і попросила її терміново приїхати. Вдома дівчина заздалегідь приготувала чай, який їй дала бабуся.
У мене, правда, до чаю зовсім нічого немає. Не встигла в магазин забігти.
Слухай, ну а яка помилка? Це стандартний договір. Нотаріус усе перевіряла.
І я насправді тебе не через контракт сюди так терміново викликала.
А що трапилось?
Що ти знаєш про онуку колишньої власниці цієї квартири? Як її знайти?
А навіщо вона тобі?
Тут така справа. Коротше, з цією квартирою не все так просто. Не дарма я не хотіла її купувати. Ніхто в цій квартирі не зможе щасливо в парі жити. Так вирішив дух померлої власниці цієї квартири. І от і Влад до мене охолонув, як тільки ми зовсім трохи тут пожили.
Ви що, посварилися?
Ні. Взяли паузу. Але я все одно не зможу щасливі стосунки побудувати в цій квартирі, доки не проведу обряд з онукою колишньої власниці. Ну так ти допоможеш мені знайти її?
І не розраховуй на це. Точніше, на те, що вона погодиться на якісь там обряди.
А чому ти так вирішила?
Тому що я і є онука.
Ти?
Так, це квартира моєї бабусі. І це через її дух. Ми розійшлися з Владом, він також до мене охолонув. Казала мені мама, що це квартира проклята.
Ти ще й була дівчиною Влада? Чому ви обоє приховали це від мене?
Мені було невигідно. Ну а Влад, напевно, не хотів ворушити минуле.
Так от чому ти мені так завзято впарювала цю квартиру? Ти з Владом хотіла зійтись?
Так, хотіла. Але коли я з'їхала з цієї квартири, він вже зустрів тебе. А ти якраз почала шукати квартиру. Гріх було не скористатися цією нагодою. Втратила трішки в грошах, але це ж не головне.
Окей. Але і для мене ця справа не просто в грошах. Навіть якщо Влад пішов назавжди, я все одно не зможу в цій квартирі нормально жити.
Я завдаток тобі не віддам.
Та чорт з ним, з тим завдатком! Ти маєш допомогти мені заспокоїти дух твоєї померлої бабусі. А якщо ти мені не допоможеш, то я з'їжджаю з цієї квартири. І я тобі таку репутацію створю, що ти ніколи її не продаси.
Ой, можна подумати.
А ти подумай! Влад може не повернеться ні до мене, ні до тебе. А ти ще й квартиру не продаси. Адже щось він не повернувся до тебе, як до мене охолонув.
А ти не така дурна, як здаєшся на перший погляд. Добре, давай проведемо цей обряд, ти нарешті купиш цю квартиру, бо мені теж потрібні гроші.
Тієї ж ночі Каріна та Юлія провели обряд.
Майбутньому бути, а минуле забути. Нам тут жити, тобі спочивати. Звільни себе і нас.
Минуло декілька днів. Дух Валентини ніяк більше не проявляв себе. Каріна оформила угоду на купівлю квартири і нарешті переставила ліжко подалі від стіни.
Каріна. Каріно. Каріно, стій! Я хотів подзвонити, але так і не наважився. Мені здалося, що я дуже некрасиво повівся з тобою.
Тобі не здалось.
Пробач мене. Я сам не знаю, чому я так злякався серйозних відносин. А сьогодні вранці я прокинувся і зрозумів, що я не можу прожити без тебе й дня.
Чесно?
Чесно. Ти пробачиш мене?
Спробую тобі дати ще один шанс.
Каріна та Владислав почали жити разом, і зараз пара готується до весілля. Дух Валентини їх більше не турбує. Юлія незабаром зустріла своє нове кохання і забула про Владислава. Бабуся нагадує, якщо у вас кутова квартира, то не варто ставити сімейне ліжко до зовнішньої стіни. Через неї у ваші стосунки із коханою людиною може просочитися прохолода.